Щиро вітаю вас, дорогі друзі і партнери нашого служіння, Благословена сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий сьогодні провести з вами цей ефір, розділяючи нашу спільну віру, з'єднуючись в перемозі Ісуса Христа через Божі обітниці і Слово, яким Він тримає Всесвіт. Я вірю в відкриття істин Божих, і я хотів би, щоб сьогодні Дух Святий проговорив до кожного з вас ті слова життя, ті слова перемоги, які нам належать по правді. Я абсолютно впевнений в тому, що коли приходить Боже Слово в наше життя, то всі обставини мають покорятися цьому Слову від Бога. І незалежно від того, як дьявол постарався руйнувати твоє життя або поставити загрози твоєму життю, я хотів би, щоб ти завжди був стверджений в тому, що у Бога є достатньо сили вивести тебе з будь-якої ситуації, вирішить будь-які обставини. Так буде в твоєму житті, як каже Боже Слово. Дякую, що ви з нами. Дякую, що знаходите цей час. Зробіть, будь ласка, репост на вашу фейсбучну сторінку цього ефіру, або пошліть вашим друзям, знайомим вашої групи ссылку на цей ефір. Нехай більше людей зможуть з'єднатися в нашій спільній вірі про перемогу Ісуса Христа і це слово благодаті, яке Він наповнює наше життя, щоб воно могло скеровувати вами і направляти вас жити в перемозі Божій. Дякую вам за підтримку нашого служіння, за ваші молитви, за фінанси, за вашу щирість і за ваші відгуки. Нехай Бог помножить свою роботу через вас, Його силами, Його владою, Його перемогою, Словом Божим в ім'я Ісуса Христа. Я кажу над вами захист, охорона і Боже забезпечення, Боже здоров'я в ваше тіло нехай помножиться від Божої сили. Я вірю, що ми є людьми Божого Царства, і наше життя, воно стає ціннішим і, ну, скажімо, значимим через розуміння волі Божої і того, що Царство Боже робить в цей час і що Царство Боже може зробити через моє життя. І це вже є індивідуальність. Знаєте, ми можемо легко вірити про великі чуда, про велике Боже благословіння в цілому, взагалі. Я пам'ятаю, одного разу ми були в місті Миколаєві, проводили таку євангелізацію там одному з великих їхніх залів.
із пастором Лі Чесоком із Південної Кореї. І він молився за зцілення, і там вивели дівчинку, може так 12-13 років. Ну, на мій погляд, я стояв поряд біля нього, і вона народилася сліпою, і в неї не було, ну, зрачків. Просто білі яблуки, ну, з її очей. І він запитав, хто із вас вірить, що Бог сильний дати їй зір, уздоровить її? І весь зал сканував, ми віримо, алілуя, Бог вірний, все зробимо. Він каже, добре, хто готовий вийти сюди з нею помолитися? І така тиша. Я скажу, той раз це навчило мене дуже, дуже потужно. Знаєте, є таке розуміння, колегіальна віра. Люди збираються і думають, о, чим більше ми зберемо толпу, чим більше ми будемо молитися за пробудження, там, за Україну, за все, тим це більше покращить атмосферу, змінить щось. А я вам скажу, не завжди. Іноді, коли така толпа збирається, тобі важко сказати амінь на їхню молитву, бо вони там таке говорять, що тобі важко вибрати, на що ти можеш там сказати амінь. І знаєте, він сказав, добре, давайте помовчіть, просто в дусі помоліться. Він поклав, він плюнув на землю, там зробив таку грязь, поклав їй пальці на очі, молився, може це десь 30, 40, 50 секунд було молитви. І він піднімає пальці, і там є зрачки. І це було, я стояв біля нього за метр, отакого дивився, все спостерігав. Така, ну, знаєте, радість про вірність Божу. І він каже, хай вона побачить маму свою. Перше, що я хочу, щоб вона зробила. І мій дух до сьогоднішнього дня торжествує, вспоминаючи просто цю подію. Чому я про це кажу? Прийшов час брати особисту відповідальність про те, що Боже Царство може зробити через мене. Як Боже Царство може діяти через моє життя. Не колегіально, не тоді, коли я там частина конференції або частина торжественного служіння в неділю, коли збирається вся церква. Коли я живу кожен день, кожну годину, чи може Бог достукатись до мене, упросить мене, розположить мене, щоб я став інструментом в Божих руках, через які Боже Царство може проявляти свою волю, уздоровлюючи хворих, воскрешаючи мертвих, піднімаючи розслаблених, надихаючи людей на життя, повертаючи їх до Царства Божого і так далі. І я скажу вам, що коли мова переходить в оцю площину особистої відповідальності моєї перед Богом, ось тут розпочинається дуже багато речей, які стоїло би змінити в своєму житті, які стоїло би поміняти в правдивому розумінні, що так більше бути не може. Я приймаю рішення, я живу цим рішенням, я дозволяю надприроднім Божим речам проявлятися через мене особисто. Це є мій виклик, це є те, що я приймаю від Бога, і те, де я хочу знаходитися і жити разом з Його силою і владою. Минулої неділі я проповідував це місце Писання, але сьогодні Дух Святий надихає мене повернутися до нього і поговорити ще раз. І, можливо, ти не чув тої проповіді минулої неділі. Ця проповідь, вона звучала для того, щоб надихнути тебе на правильну дорогу взаємовідносин з Богом, щоб ти жив через відкриття істини, щоб ти не жив як люди цього світу, щоб ти жив як людина, яка розуміється волі Божої. А це означає, якщо я розумію волю Божу, мені легко стати співучасником цієї волі, бо тоді я можу діяти сміливо в цьому напрямку, бо я знаю, це Бог хоче, це Його воля, а значить, всі Божі ресурси будуть задіяні на те, щоб реалізувати цей проект, який Бог заказав. Я вірю, що тобі це сподобається. Тому пошли комусь смс-ку або пошли ссылку, скажи прямо зараз, хай підключаються. Тому й ми від того дня, коли про це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякої мудрості в духовному розумінні, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому у всьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави, для всякої витривалості та терпеливістю, з радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та приніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю і прощення гріхів. Я вірю, що цей текст являється дуже важливим для нашого розуміння, і я би пропонував кожному із нас приходити до Бога і просити у Нього з молитвою, щоб Він дійсно давав нам сповнитися пізнанням Його волі.
Пізнанням Його волі. Я рахую, що основним недостатком сьогодні сміливості для більшості християн діяти, поступати по вірі являється нерозуміння або відсутність повного розуміння Божої волі щодо тих чи інших питань, до тих чи інших речей в їхньому житті. І людина, здається, мала би так діяти, але щось як будь-то би її стримує, щось як будь-то би тримає її на відстані від тої правдивої дії, яка би мала статися через їхнє життя. І ми задаємо питання, чому? Що бракує? А відповідь дуже проста. Я не до кінця упевнений, що це є воля Божа. Але я хочу тобі сказати сьогодні, що немає іншої дороги, як самому отримати цю впевненість. Бо Бог хоче, щоб ти розібрався з волею Божою до кожної сфери твого життя. Найди в Божому Слові, що Бог каже про ці чи інші речі. Ну, скажімо, що Бог каже про твоє здоров'я, що Бог каже про твою сім'ю, що Бог каже в своєму слові про твої фінанси, про твій успіх, про твоє покликання, про твоє служіння. Найди 2, 3, 5, 10 місць, чим більше, тим краще. Найди, які говорять, через завершену роботу Ісуса Христа щодо тебе, щодо твоїх поглядів, щодо твоїх стверджень. Найди це і переконай себе в істинності цього слова. Дозволь цьому слову розставити все на своє місце, щоби силою Божою і Божою владою це могло діяти в твоєму житті надприродньо. І я хотів би, щоби в твоєму серці це відобразилося, віддзеркалилось Божою силою і владою Його могутності і Його перемоги. Я довіряю вас в руки Божої благодаті, благословляючи вас жити, переможне життя в Господі Ісусі Христі. Я так само проголошу над вами захист і охорону, щоб мудрість Божа у вас перебувала твердо. Дивіться, він каже, звертайтеся, щоб ви були сповнені пізнанням Його волі. Не чуть-чуть, як я казав у неділю, не як коза дереза, через гребельку водички храпельку, через місточок кленовий листочок. Знаєте, християнство, яке знає все по чуть-чуть, воно дуже ризикове. Християнство, яке знає Бога чуть-чуть і знає про Бога багато, воно превращається в релігію. І в цьому є найбільша поразка в вірі християн.
Бо вони тоді думають, що «о, я стою твердо», але вони не пізнали волю Божу, тому не могли твердо стояти. Вони до кінця розібралися з волею Божою, тому не могли сміливо проповідувати, тому не могли сміливо дивитися в завтрашній день, тому не могли сміливо стверджувати. І всі ці речі вони руйнували, руйнували, руйнували їхнє життя. Тому я кажу над вами, Божа мудрість, Божий захист, Божа охорона нехай проявляється в вашому житті, і слава Божа нехай з'являється з вами, щоб ви були стверджені у всякій Божій премудрості і Божому благословенню. І далі він каже, свідоцтвом того, що ви маєте оту мудрість і духовне розуміння, ви поводитесь гідно Господа. Ви догоджаєте Йому у всьому, ви приносите плід кожною доброю справою, і ви зростаєте в пізнанні Бога. Ось я хочу, щоб ти так бачив це в Слові Божому. Бо, знаєте, багато людей, вони говорять про благодать, як про, знаєте, таку отмазку для свого життя. О, я по благодаті живу. Але благодать навчає тебе не грішить. Благодать навчає тебе жити переможно перемогою Ісуса Христа. Благодать тебе смиряє. Благодать навчає тебе довіряти Богові. Благодать одягає тебе в Божі здібності. А в Бога немає нічого спільного з гріхом, з прокляттям, знаєте, з поверхностністю. У Бог, коли Він тебе одягає в свою природу, то ти в цьому світі живеш, як Він. Тобі легко догаджати йому, тобі легко виконувати його просьби. Чому? Бо ти з ним. Ти в Божій благодаті, ти в Божій праведності. Тому він каже, я молюсь, щоб ви приходили або сповнилися пізнанням Його волі, бо це, коли ви сповнитесь свідоцтвом, що ви сповнились мудрості і духовного розуміння, ви поводитесь згідно Господа. Ага, якщо, ну ви зрозумієте, Ісус каже, там, пам'ятаєте, Фома каже, покажи нам Господа і достатньо нам. А Ісус каже, той, хто бачив мене, бачив мого Отця. Хіба я не кажу вам, що я в Отці, Отець в мені? Я вірю, що найкращим показником в праведності Божій, яка може бути на тобі, ти можеш сказати, як це сказав Ісус. Якщо ви бачите мене, ви бачите моє життя, ви можете зрозуміти, який є Ісус. Ось що робить зі мною це відкриття волі Божої. Ось що моя поведінка, я поводжусь згідно Господа, я у всьому догождаю Йому, не собі, не своїй ситуації, не своїм обставинам. Я працюю, щоб догодити Йому.
Це мій виклик, це моє розуміння, це моє прийняття істини Божої в моє життя, яке формує мене переможцем в Господі Ісусі Христі. Тому кажу над вами захист, охорона, Боже благословіння і Божа мудрість у всьому. І я приношу плід кожною доброю справою та зростаю в пізнанні Бога. Дорогоцінні, ось що ви маєте зрозуміти, все, що ти робиш, словом чи ділом, воно приносить подяку Господу, воно приносить хвалу Господу, воно приносить збудування Божому Царству. Ось це дуже важливо тобі розуміти. Зміцняючись усякою силою та могутністю Його слави, для всякої витривалості та терпеливості, з радістю дякуємо Отцеві. Дивіться, це так міцно, це зміцнюючись усякою силою. Через що? Через оце виконання, через догодження Богові. Я відображаю Бога, це зміцнює мене. Кожний раз, коли я проявляю Боже Царство через моє життя, це зміцнює мене. І він каже, це робить мене, зміцнює мене за могутністю Його слави. Ви пам'ятаєте, основне значення слова «слава Божа» – це проявлення фізичне, проявлення ощутиме Бога. Ось що по правді ви маєте розуміти і асоціюватися з словом «слава». Слава – це проявлення, це виявлення, це демонстрація Бога, Його величі, Його доброти, Його могутності, Його панування, якщо хочете, над обставинами, над всякими ситуаціями, речами, що проходять мимо вас у вашому житті. Дорогоцінні, я кажу над вами, Божа мудрість, Боже благовоління і Божа благодать нехай тече, як ріка, щоб ви були сповнені всякого відкриття і премудрості Божої для кожного дня вашого життя. І він каже, дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Це дуже, дуже важливо. Це не я заслужив спадщину від Бога. Це не я заслужив благословіння, що належить мені. Це мій спадок, це виконання Божої обітниці, це виконання Божого завіщання, якщо хочете. Він сказав, через віру ти маєш отримати оці речі. Через віру тобі стає доступним. Я на це не розчитував, я не будував своє життя з погляду на ці речі. Але це Бог сказав у своєму слові, що ти через твою віру, ти гідний спадка. Ти повірив в Ісуса Христа, ти став теж Сином Божим.
І це дає тобі спадок разом з Ісусом Христом. Ти входиш в цю спадщину, тобі належить благословіння цієї спадщини. Твоє життя стає сильним, потужним через цю спадщину в ім'я Ісуса Христа. І я кажу над вами Божа мудрість, Боже благовоління і Боже благословення над вашим життям в ім'я Ісуса. І Він каже, Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю і прощення гріхів. Це є так потужно. Це Він зробив, це Він забезпечив. Це Він каже, я хочу, щоб ти розумів, все, що тобі колись може понадобитись для успішного, благословенного життя і розширення Царства Божого, воно вже є всередині тебе. Тобі треба навчитися висвобождати із середини себе це життя. Бо кожен раз, коли ти висвобождаєш це життя із середини тебе, ти створюєш нову, започатковуєш нову реальність. Якщо хочете, започаткувати нову реальність, якої ще не було, можна лише через пророче слово. Де я його беру? Воно наповнює моє серце. Слово Боже живе всередині мене. І коли я говорю пророчі слова, коли я говорю слова життя над моїм життям, над моїми дітьми, над служінням, над покликанням, над всім, що довірено було Богом в мої руки, послухайте, це створює, пророче слово створює нову реальність, якої не було до цього моменту. І в духовному світі віра народжує це тепер, прямо тепер. Тому, коли ти дивишся на свої обставини, ти дивишся на своє здоров'я, ти дивишся на свої фінанси, і дьявол хоче, щоб ти стверджував ті речі, які бачать твої очі. Щоб ти казав, нема грошей, нема здоров'я, немає успіху, нема гарантії. Дьявол хоче, щоб ти залишив себе в тій ситуації. А те, що тобі треба зробити, це дозволить тому, що є всередині тебе, а це Царство Боже. Створювати нову реальність, якої не було до цього моменту. І якщо в твоєму тілі не було здоров'я, то ти говориш, я дякую тобі, Господь, що ти взяв мої немочі, поніс мої хвороби, в твоїх ранах я був оздоровлений. Я дякую, що моє тіло підкоряється Слову Бога. Кожна клітина мого тіла, вона підчиняється істині Божого Слова про моє тіло. І воно наповнено життям Божим. Я живу життям Ісуса Христа. Моє тіло функціонує по Божому задуму. І кожна клітина підкоряється Слову Божому. Амінь. Дякую тобі, Господь. Амінь. Ти достойний слави. Амінь. Те саме про фінанси, те саме про сім'ю. Коли ти констатуєш те, що бачать твої очі, ти не дозволяєш Царству Божому проявлятися. Но коли ти бачиш те, що твої очі бачать, і ти говориш, так не має бути, а як має бути? Скажи тепер цій ситуації, скажи цим обставинам, скажи тілу, скажи грошам, скажи будь-кому.
Все буде покорятися Божому Слову. В ім'я Ісуса Христа. Продовжимо про це завтра. А я вас благословляю, я довіряю вас в руки Божої благодаті, і я посвячую вас Божому Царству, Його перемозі, Його життям і життям з надлишком. Будьте благословені, будьте щасливі, будьте захищені і будьте переможні в Господі Ісусі Христі. Амінь.